Вітаю вас, друзі! Число російських загарбників, які загинули на війні проти України, стрімко наближається до 80 тисяч. І ті російські мобілізовані, які не хочуть долучитись до цієї статистики, усе частіше протестують.
Мы бунт подняли. Нас хотел комбат отправить, мы подняли бунт.
На цьому тлі родичі мобілізованих росіян також активно протестують, я б навіть сказав, бунтують, але роблять це неправильно, бо не стають на коліна.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, обращаемся к вам.
К вам обращаются матери мобилизованных солдат.
Обращаемся к губернатору Курской области.
Мы жены и родственники мобилизованных города Североуральска Свердловской области.
Присоединяемся к воронежским матерям.
Мы не знаем, что делать.
Усе тому, що ці мобілізовані росіяни, виявляється, не хочуть помирати за Владіміра Путіна. Вони то хотіли просто сидіти на дивані та підтримувати війну, яку їм показують у телевізорі, а тут доводиться дохнути самим.
Мы не хотим быть мясом.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
То есть нас отправляют на убой.
Як завжди, на цьому моменті я вам, друзі, нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал. Це дуже важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити про проблеми всередині Росії, які породила путінська мобілізація. Я нагадаю, коли тільки Путін її оголошував, то він казав, що обов'язково усі мобілізовані будуть проходити підготовку.
Перед отправкой в части в обязательном порядке будут проходить дополнительную военную подготовку.
Та на практиці виявилося, що росіян готували тільки до одного – до швидкої смерті.
Что обучение не проходило, нет командиров.
Они не подготовлены.
Их не обучали.
Где это обучение? Где?
Гадаю, їх усіх треба посадити до в'язниці за дискредитацію російської армії, тому що ну не міг же Путін та Шойгу брехати.
Особое внимание уделено подготовке.
Вот здесь передок. Нас здесь без обучения, без всего отправили сюда.
Конечно же, ни подготовки, ни слаживания не будет.
Учора також Міністерство війни Російської Федерації повідомило про те, що, виявляється, усі новомобілізовані росіяни повністю забезпечені усім необхідним, але у реальності, як виявилося, усе зовсім не так.
Но то, что говорят по телевизору, какая там помощь оказывается, да ничего не оказывается.
Все наше обеспечение. Патронов нет, Гранат толком нет, жрачки нет, воды нет. Вот, ребята.
І ще й родичі мобілізованих росіян скаржаться, що вони зі своїми рідними не можуть ніяк зв'язатися.
Многие роты не выходят до сих пор на связь. Сейчас поступили звонки от мужей, что привезли из батальона две роты. Есть убитые и раненые.
Владімір Путін миттєво відреагував на багато звернень родичів мобілізованих росіян та просто мовчки покрутив учора пропелер.
Просим слезно, умоляем, помогите нам найти, где они. Это просто крик души.
Я постійно спілкуюся із нашими військовими на різних напрямках, і вони розповідають, що протягом останнього тижня, навіть трохи більше, постійно росіяни йдуть у якісь безглузді атаки, часто без важкої техніки. Просто йдуть, помирають, а на їхнє місце приходять нові. І ось іще один військовий розповідає те саме.
І так вони валять, ідуть, ідуть, а трупи просто отак все засіяно, щоб ви розуміли. Косять і косять, вони приступають через своїх, далі йдуть, падають. Ні поранених, ні вбитих ніхто нікого не забирає. Тільки вони довозять і довозять.
Звісно, можна було би назвати усе це виключно українською пропагандою. Проте родичі мобілізованих росіян самі кажуть про те, що їхні рідні змушені лазити по трупах.
Они буквально выползли из-под трупов.
Говорят, что тут куча трупов, их кидают на передовую, отступать у них нет возможности, потому что свои же их будут расстреливать.
Ну так, якщо мобілізованим іще пощастить вижити, їх можуть потім розстріляти свої. І усе більше останнім часом з'являється новин про те, що мобілізовані росіяни гинуть у великих кількостях, пачками. Ось родичі знову ж таки мобілізованих росіян кажуть про те, що загинули майже 500 мобілізованих.
Немыслимо количество погибших. Нас выжило очень мало, очень мало выживших. Мало, мало совершенно, я не знаю сколько, буквально около взвода из 500 с лишним человек.
І це тільки один із підрозділів, один із багатьох прикладів. Тому ті росіяни, які потрапляють у полон, їм насправді іще дуже щастить.
Сколько ты в Украине пробыл? 3 дня. 3 дня, да?
Та проблеми у росіян є не тільки із технікою чи важким озброєнням, є проблеми елементарно із їжею та водою.
Без еды, без воды, без жетонов, без соответствующей одежды.
Ну а жетони їм не видають не просто так. Це робиться для того, щоби потім їх було складно ідентифікувати, щоби казати потім, що от оцей конкретний мобілізований, він не загинув, а просто безвісти зник, і щоби потім не платити нікому компенсацію.
И говорят о том, что в соседних лагерях просто по 3-4 дня люди не едят.
Они не едят, потому что нет еды.
Зрештою, потім голодні російські солдати змушені мародерити або просити їжу у місцевих, а місцеві українці їх прекрасно труять.
Соответственно, уже в такой ситуации приходится обращаться к жителям местных деревень. Те, в свою очередь, их кормят, но при этом они все получают отравление.
Показовим є також і те, що русські своїх кидають. Родичі мобілізованих кажуть, що командування часто залишає солдатів самих.
Находятся на передовой без руководства.
Они находятся там без командования.
Никакого руководства с ними нет.
Через це мобілізовані росіяни подекуди просто відмовляються виконувати накази.
Их опять хотели отправлять в бой. Они просто у нас отказались.
Проте це не зупиняє командування. Усе одно росіян мобілізованих женуть на забій, женуть їх у м'ясорубку, тому що треба ж ну Владіміру Путіну показати хоч якісь результати.
Людей отправляют на убой. Ты слышишь меня?
Слышу, сынок, слышу.
Мам, не плачь, не плачь.
Проте, як і очікувалось, мобілізація Росії абсолютно не допомогла. Росіяни усе ще активно контрвідступають.
Мы наступаем 3 сантиметра в день. Его фраза. Без комментариев.
Понятно.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Ну і тепер про найголовніше: коли росіяни записують оці відеозвернення, коли вони протестують, то ніхто з них не вимагає зупинити війну, забрати війська з території України. Усі вони вимагають тільки, щоби їхніх мобілізованих забрали з першої лінії, щоби їх забезпечили, щоби їм там іще щось зробили, але ніхто із родичів мобілізованих не закликає до того, щоби російська армія забралася геть із території України.
Мы просим, чтобы вывели наших детей, обеспечили.
Вернуть наших мобилизованных ребят с первой линии фронта.
Наши мужчины готовы защищать Родину, а не быть доступной мишенью без обучения.
Мы просто просим помочь, убрать их с передовой.
А значить, вони заслуговують на усі ці страждання, значить, вони заслуговують на те, щоби подохнути. Вони самі заслуговують на це пекло, і в тому числі заслуговують на відверті знущання з боку російських пропагандистів. Бо ось, наприклад, Соловйов заявив, що у всіх проблемах мобілізованих винні самі мобілізовані.
И ты будешь про себя рассказывать, и командир у тебя не тот, и тебя не так подготовили. А ты сам как готовился?
А что ты сделал на полигоне, чтобы быть готовым к бою?
Проте ситуація для Владіміра Путіна всередині Росії потрохи ускладнюється. Протестів стає усе більше, усе більше скарг, але поки що вони ось тільки хіба що отакі надзвичайно серйозні бунти, під час яких дружини мобілізованих грозяться абсолютно серйозно самим піти на передову.
Если сейчас не выйдут они, не помогут нам, мы все, которые вот находимся здесь, большинство девушек и несколько мужчин, одна из них девушка беременная, и мы пойдем туда на передовую.
Ну, у такому разі помруть тоді також і вони. І очевидно вже абсолютно, що мобілізація не допомагає Владіміру Путіну. Навпаки, вона створює низку інших внутрішніх проблем. Проте ми із вами не повинні сподіватись тільки на це. Ми із вами можемо сподіватись тільки на Збройні сили України. Тому обов'язково, друзі, їм допомагайте. А вони, у свою чергу, перетворять якомога більше мобілізованих росіян на дуже хороше добриво для нашої землі.